Друзі, знову зміни для ФОПів. І цього разу серйозні. Зарплатна звітність щоквартальна, нові вимоги до середньої зарплати у роздрібній торгівлі алкоголем та тютюном, а ЄСВ за себе можна буде не сплачувати більше кількості ФОПів. Що це означає? Коли зміни набудуть чинності і як усе це вплине на нашу роботу? Вітаю на каналі AVS, сервіс експертної підтримки бухгалтера. З вами Ірина Тимошенко. І сьогодні розберемо три важливі нововведення, які торкнуться майже всіх підприємців. 16 липня Верховна Рада схвалила в цілому законопроект 13157, що вносить зміни до Податкового кодексу та інших ключових законів. Вже 22 липня закон підписано головою Верховної Ради та направлено на підпис президенту. Мова йдеться про закон від 16 липня 2025 року номер 4536. Змін багато. Я розкажу про три ключові зміни, що стосуються ФОПів. Перше, у пункті 51.1 Податкового кодексу. Вона зобов'язує платників податків податкових агентів подавати щомісячно зарплатну звітність до податкової. Але тепер з цієї щомісячної звітності будуть виключення, а саме ФОПи та особи, які проводять незалежну професійну діяльність, будуть подавати зарплатну звітність у строки, що дорівнюють податковому кварталу. Причому додатки D1 та 4df будуть знов розбиватися по місяцях звітного кварталу. Відповідні зміни набувають чинності з 1 січня 2026 року. Отже, за всі місяці 2025 року об'єднана звітність місячна. А далі ФОП, як єдиники, так і загальносистемники, звітують по працівниках та всіх доходах на користь фізичних осіб щоквартально, як робили це в 2024 році. Цієї зміни є й плюси – 4 звіти на рік замість 12, але є мінуси. Зберігається розбивка для додатків D1 та 4df на місяці всередини кварталу та повертається потреба у поданні довідкових звітів. Колеги, ви завжди можете отримати більше корисної інформації на наших безкоштовних вебінарах. Реєструйтеся прямо зараз. Посилання в описі. Наступна зміна стосується закону 2464 про ЄСВ, а саме статті 4, де частину 6 виклали у новій редакції. А саме, ФОПи та незалежні професіонали звільняються від сплати за себе єдиного внеску за місяці звітного періоду, за які роботодавцем, зокрема резидентом Дія Сіті, сплачено страховий внесок за таких осіб у розмірі не менше мінімального страхового внеску. До змін звільнення мали тільки ті ФОП, хто мав основне місце роботи та за яких роботодавець сплачував ЄСВ не менше за мінімальний.
Увага! Закон 2464 до роботодавців відносить і військові частини, які виплачують грошове забезпечення військовослужбовцям, і управління соцзахисту, що виплачує декретні та допомоги по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку. Отже, звільнення матимуть усі ФОПи, за яких будь-яким роботодавцем у значенні закону 2464 сплачено ЄСВ не менше за мінімальний внесок. Ці зміни наберуть чинності з першого числа місяця наступного за місяцем опублікування закону 4536. Нагадаю, цей закон наразі на підписі у президента. Проте, через які помилки ФОПи платять тисячі гривень штрафів та як підготуватися до документальної податкової перевірки, ми розповідали в цьому відео. Не пропустіть, це важливо знати. Третя зміна до закону про державне регулювання виробництва і обігу підакцизних товарів. Маю на увазі закон 3817. Статтю 42 закону 3817 доповнюю частинами 13 та 14 наступного змісту. Розмір середньої місячної заробітної плати, що нараховується працівникам суб'єктів господарювання, які мають ліцензію на право роздрібної торгівлі будь-якими підакцизними товарами, має становити не менше двох розмірів мінімальної заробітної плати станом на 1 січня поточного року. У 2025 році маємо 16 тисяч гривень. Але для суб'єктів господарювання, що мають місця роздрібної торгівлі підакцизними товарами за межами адміністративних центрів областей та міста Києва на відстані від 50 км та торгівельні зали площею до 500 метрів, розмір середньої щомісячної заробітної плати має становити не менше півтора розміру мінімальної заробітної плати, тобто 12 тисяч. Якщо ж ФОП отримав ліцензію на право роздрібної торгівлі будь-якими підакцизними товарами, але не має найманих працівників, він має показувати розмір загального місячного оподаткованого доходу не менше, ніж дві мінімальні заробітні плати, тобто не менше 16 тисяч гривень у цьому році. Але якщо ФОП без найманих працівників мають місця роздрібної торгівлі за межами населених пунктів, що є адміністративними центрами областей та міста Києва на відстані від 50 кілометрів та торговельні зали площею до 500 метрів, його дохід має бути не менше, ніж півтора розміру мінімальної заробітної плати станом на 1 січня. Тобто у 2025 році це 12 тисяч гривень.
Розрахунок розміру середньої щомісячної заробітної плати та розміру оподаткованого доходу самих ФОПів здійснюється за період, починаючи з дня набрання чинності законом 4536. Тобто, якщо цей закон буде опубліковано вже в серпні, тоді із серпня починаємо виконувати таку норму. Недотримання норми – анулювання ліцензії. Отже, слідкуємо за підписанням закону 4536 президентом та готуємось до чергових змін. Є питання? Пишіть в коментарях, відповімо. На каналі AVS ми розбираємо лише тему, що стосується кожного, тому підписуйтесь і регулярно отримуйте корисну інформацію для життя, роботи і бізнесу. До зустрічі!